Звати мене Олексій, позивний мій ГЕРБ, двадцять сім років. Працював до повномасштабного вторгнення, був у мене власний бізнес, скажімо так, для чого працював на одній крупній фірмі, пов'язаній з будівництвом. <coughs> Рішення піти в З С У не було спонтанним. Ми з моїми найближчими друзями розуміли, що буде повномасштабне вторгнення сто відсотків, і були готові до нього заздалегідь. Тому, коли, коли це сталося, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, то ми зібрались і поїхали просто в найближчий відділ Т Р О. Дружина в цей час вже збирала мої речі, бо вона розуміла, що я не повернусь додому. І двадцять п'ятого нуль другого ми вже були в лавах Т Р О в Миколаївській теробороні. Сам я з Миколаєва. Півтора року я служив в Т Р О, після чого перевівся в сімдесят восьмий окремий десантно-штурмовий полк. Наразі моя посада головний сержант роти першої десантно-штурмової, другого десантно-штурмового батальйону. двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року я перед роботою спав у себе вдома зі своєю дружиною. За-, взагалі мене важко розбудити, але в той ранок мене набрав мій побратим. До того він ще був просто моїм другом найкращим, потім став моїм побратимом. Позивний «Штиль». Е, набрав мене о п'ятій ранку і каже, ну що, почалося. Я кажу, не поняв, не зрозумів. Каже, ну вийди на вулицю. Виходжу на вулицю, це Миколаїв. І чую, як вибухають снаряди, які скидують на, е, українські, на миколаївські аеродроми. Я кажу, плюс, прийняв. Ми починаємо готов-, збирати речі, е, паралельно слідкуємо, що відбувається взагалі в країні. І коли я побачив колону пі***ських вертольотів, які заходять в Київ, я кажу, ну все, мала, я погнав. За мною приїхав мій побратим, ми пригнули в машину, полетіли вступати в З С У. В Т Р О <laughs> я був з двадцять п'ятого нуль другого, в штат мене поставили з двадцять восьмого нуль другого. От. Перша бойова задача була двадцять сьомого нуль другого. Треба було обороняти Миколаївську О Д А. За нашою інформацією, яку нам довели, підари були вже на підході в місто, вже вривались в місто. Е, Задача була отримана наступна: прийняти останній бій, не дати просунутись ворогу. Плюс, плюс. Мали ми з собою автомати Калашникова, по чотири магазини, дві гранати, ер ге дешка і ефка, і ящик коктейлів Молотова на двох. Ніч була весела, цікава. Ми були <laughs> по гражданки, не було навіть курток. От. Ми сиділи на вулиці, в напівпідвальному приміщенні, з одним єдиним входом-виходом, тобто шляхів відступу не було. Як виявилось, що противника в місті теж не було, тому це скінчилось, можна сказати, нічим. От. Але ми відчули, що це таке цікаве. Е, ще з цікавого, що відбувалося на початку, нас вивезли, е, за Миколаївську область в напрямку Херсона. Ми виставили на трасі дві машини, і це був наш блокпост. Спали ми під Жигульом, в полі. Було дуже холодно, але дуже класно. Справа в тому, що я з дитинства мріяв стати військовим, але так вийшло, що у мене це не виходило у зв'язку з моїм здоров'ям.
От. Але, але повномасштабне вторгнення все трошки змінило, і от я тут. Е, емоції я відчував які? Злість, е, адреналін, звісно річ. Ну, ми були готові. Ми розуміли, що ми нічого не вміємо толком. Е, бігаємо в чернухи, по гражданки, але ми були готові. Ми не питали, де, де їжа, де Б К, ми питали, де пі, і йшли в ту сторону. І було, це було дуже класно. Таких людей зараз вже нема, як, як ті люди, які прийшли тоді, на початку. Це просто най-, найкращий двіж. Е, значить, перша десантно-штурмова рота. М, командир роти, почну з нього. Е, моя дуже близька людина. Ми з ним працюємо, тісно співпрацюємо вже близько півтора року. Почалось наше співпрацювання з того, що я поранений був в посадці, і він прийшов мене витягати. Тоді ще він був командиром взводу вогневої підтримки. Після чого ми стали офіційно на посади ротного і ГСР і працюємо, що є сил, що називається. Бо ми виснажені, ми працюємо для людей і думаємо в першу чергу про них. Без зайвої скромності скажу, що це так і є. Взаємодія. Ми намагаємось зробити все, щоб люди, які приходять в нашу роту, максимально швидко влились в кол-, в колектив, освоїлись, відчували себе побратимами, а не підлеглими або там солдатами. Вони люди, вони наші люди, ми за них стоїмо. Е, Складність в тому полягає, що більшість цих людей тільки поприходили, у нас немає часу з ним займатися. Ми робимо все можливе, ми тренуємо їх, але, але є певні обмеження. В свою чергу, е, наші сержанти, головні сержанти взводів, командири відділень, е, також максимально швидко інтегрують їх в колектив, проводять заняття, проводять заняття з розумом, люди вчаться, не перевтомлюються, але, але буває, що треба працювати на виснаження, чим ми зараз і займаємось. М, Щодо страху на бойових, була в мене така проблема, я розумію, що це проблема. Е, мені не було страшно. Мені не було страшно аж до моменту, поки нас не, всю мою групу не розбили дрони. Тоді вперше, це був е, жовтень двадцять третього року, вперше мені стало, я відчув цей тваринний страх, коли що робити? Організм каже, бій, біжи або замри. Слава Богу, з ним впорався, я був командиром групи, вся група лишилась живою, тому що група була злагоджена, тому що ми працювали. В той самий день, що допомагає мені триматись, це моя сім'я в першу чергу і відповідальність за моїх побратимів. Моя дружина, моя донька мотивують мене повертатись з тих посадок до них додому, обійняти доньку, поцілувати. В ту ж саму чергу не можу собі дозволити розкиснути або втратити, втратити контроль, тому що на мені лежить відповідальність за всіх моїх побратимів. Хтось з них більш досвідчений, хтось менш досвідчений, але в першу чергу я несу за них відповідальність.
І, скажімо так, це мій тягар. На війні так вийшло, що по життю я дуже-дуже добра людина. Але іноді, іноді люди, які мене оточують, сприймають доброту за слабкість, тому доводиться бути жорстким, але я намагаюся бути справедливим. Часто кажуть, що в світі нема справедливості, і це так і є, я так думаю. Але я намагаюся робити справедливість, як я її бачу. Сім'я мене підтримує, ніхто жодного разу не намагався мене відмовити від моїх намірів. Всі мене підтримують: мама, сестра, дружина. Звісно, я з ними на зв'язку. Мама і сестра в мене живуть в Миколаєві. Миколаїв часто піддаються, піддається обстрілам, тому, звісно, що я за них переживаю, звісно, я питаю, як у них справи. З друзями, які були в мене, скажімо, в підліткові роки, я не спілкуюсь вже дуже давно. Так склалось, але я не можу їх засуджувати. Двіж у нас був такий, що начебто всі українські патріоти, націоналісти люблять свою країну, але більшість з них виїхала за кордон. Частина сидить просто сидить. Що стосується психології моїх так званих підлеглих, так званих, тому що для мене воно в першу чергу побратими, брати, друзі, підлеглі, це я таке слово не використовую. Що стосується їх психології, я розумію, що таке перший вихід, що таке перший раз заїхати в сектор. Люди на стресі, люди нервують, по комусь це видно, хтось це намагається тримати під контролем. Я, в свою чергу, намагаюся їм з цим допомогти. Перше, що я роблю, особистий приклад, сержантський приклад. Я впевнений на сто відсотків, що він працює, і я можу то підтвердити і на бойових, і м- в повсякденному житті. Плюс ми не, ми часто звертаємо увагу саме на ем пе ес, морально-психологічний стан людей. Я їм пояснюю, як боротися зі стресом, як підтримати побратима, який, наприклад, встав, впав в ступор, з ним щось відбулося, щось неприємне. Коротше, людину треба підтримати, людину треба направити, а не висміяти, не підколоти, не тим більше загнобити. Тому вважаю, що у нас в підрозділі з, псих... з, морально-психологічним станом все досить непогано. Є куди краще, але є куди і гірше. Як я бачу своє майбутнє <laughs> після закінчення війни? Як то кажуть, кінець війни побачать тільки мертві. Я, якщо чесно, якщо зовсім чесно, то не дуже розраховую дожити до кінця війни. Вже, напевно, не бачу себе на гражданки. Вважаю, що треба міняти цю систему, бо вона не є досконалою. Вона не те, що не є досконалою, вона шкідлива. Це іноді вона злочинна. Тому я на своєму місці роблю те, що можу, і думаю, що так воно і буде. Але час покаже. <laughs> Які ресурси? В одній пісні українській кажуть, нам не потрібні гроші, нам потрібні кулі. Що необхідно? Звісно, що озброєння, звісно, що люди. Люди у військо йти не хочуть, мобілізація провалена зверху і знизу. Це моя особиста думка, я за неї готовий відповідати. Дуже мало часу.
на те, щоб навчити людей чомусь. Навчити людину тримати зброю я можу за день. Але я навчився тримати цю зброю в березні двадцять другого року, але відпрацьовую з нею, займаюсь кожен день вже три з половиною роки. І тільки так можна стати професіоналом. Коли в мене є на підготовку людей один тиждень, вони в кращому випадку стануть, стануть розуміти, що це таке, але вони не стануть професіоналами. Тож треба людський капітал, це не ресурс, це людський капітал. Треба час на їх навчання, треба озброєння, ну і воля до перемоги, що я можу сказати. Маю уточнити, що це відбувається наступним чином. Люди приходять у військо, в них є кілька місяців на підготовку. Ніхто не кидає людей е, одразу на фронт, щоб не було непорозумінь, проговорю це. Щиро, щиро скажу, що з людьми треба після Б З В П ще додатково займатися. Люди виходять з Б З В П солдатами, а зробити їх воїнами, тим більше спеціалістами, треба час. І чим більше часу в мене є, тим краще будуть підготовлені мої люди. Слава Богу, ми вміємо тренувати людей. На це треба час. З приводу забезпечення, двадцять другий рік. В чому ми прийшли в Т Р О, в тому ми і ходили. Чорні джинси, чорний балахон, чорне взуття. Дай Бог, щоб в когось був бронік, хоча б, хоча б якийсь. Найперший мій бронік – це плита товщиною три міліметри, просто металевий лист, без буферу, ні про який кевлар я навіть знати не знав. Просто плита в чохлі, який рвався кожен день, я її підшивав, бо хто, в кого немає броні, той не йде, не йде на завдання. А на завдання ми хотіли йти. Другий мій бронік мені зшили тьотечка, яка шиє труси, зшила мені бронік, я думав, що він дуже класний. <laughs> Зараз я розумію, наскільки це смішно. Потім приїхали, приїхали турецькі броніки з керамічними плитами. Це вже був бронежилет. В ньому вже можна було воювати, виконувати бойові завдання. Наразі ситуація сильно змінилась в кращу сторону. Мені видають майже все, що мені необхідно. Майже все. Від шкарпеток там, до панамки, кітелів, курток. Але є такий момент, що я, наприклад, плитоноску там, чи ер пе еску докупаю за власні кошти, це вже мій вибір. Я можу воювати в виданим, в виданих речах, можу докупати. Це вже такий момент. Але з забезпеченням не те, що краще стало, воно з'явилось. Воно з'явилось, воно на гарному рівні, я вважаю. Щодо талісманів. Талісманів насправді в мене багато. Я в це вірю, вони мене оберігають, мої боги мене бережуть, мій рід мене береже. Наприклад, з перших днів повномасштабного вторгнення в мене з собою є фото моєї сім'ї. Воно знаходиться під передньою плитою моєї плитоноски. Там є листи, які мені писала дружина. Я їх ношу з собою, я їх ніколи не дістаю. Якщо я міняю плитоноску, вони йдуть в нову плитоноску також. Булавка, яка в мене на панамці, вона зі мною вже два роки. Мені так спокійніше, най буде. Воно їсти не просить. Браслет з рунами.
Також мене оберігає. Історія, яка запам'яталась. Та, напевно, ну, таких історій насправді багато. Пам'ять така цікава штука, що воно затирає певні моменти, і деякі мої побратими пам'ятають історію про мене краще, ніж я. Мене вітають з днем народження тричі на рік. Один день – це мій день народження, коли я народився, і два дні, коли я мало не закінчив свій шлях. Одна з таких історій – п'ятнадцяте травня двадцять третього року, Херсонські острови. В нас була СПшка в напівпідвальному приміщенні. Що таке напівпідвальне приміщення на островах? Це коли в тебе е, вхід, е, коли в тебе підвал, так званий, вкопаний на двадцять сантиметрів глибше, ніж рівень землі, тому що якщо копати далі, то одразу хлине вода. Е, люди чергують, е, інші люди відпочивають, я в тому числі відпочивав. Е, прокинувся я від того, що щось на мене почало падати. Я думав, що це цеглини, виявилося, що це сардини. Просто консерви почали на мене падати, я такий, що-що? Нас розбирає танк. Чудово. З Голої пристані працює танк. Окей. Приймаю рішення, як командир групи, відкат на запасну позицію. Тому що, тому що навколо нас більше немає будівель. Наша СПшка – це крайня будівля, яку противник вирішив знести не тому, що він знав, що ми там, а тому, що більше нема де знаходитися особовому складу, і вони вирішили просто зрівняти з землею про всяк випадок. І так сталося, що ми були там. Відкотились ми, напевно, метрів на сто п'ятдесят — двісті. Була у нас така СПшка, називалась, називалась вона е, «Хвої». Це просто дача з фанери, біля якої були дві туйки, які згоріли буквально через двадцять хвилин. Я, як командир, лишився в придбаннику, виходжу на зв'язок до свого командування, пояснюю ситуацію, намагаюсь заспокоїти. Ну, люди не те, щоб нервували, але стрес, треба розуміти. Я контролюю їх, доводжу інформацію до командування. Важливо розуміти, що ми відрізані водою. Тобто евак можливий лише вночі. І в тій ситуації, в якій ми опинились, я розумію, що треба викручуватись самим, ніхто нас не евакуює. Почув, як щось тріщить, я думав, підходить противник. Виявилося, що горить дах. І полум'я спускається нижче і нижче. Було прийнято рішення покинути цю будівлю. А що робити, не зрозуміло. Я порадився з групою, група каже, командир, приймай рішення, ми в ахуї, не знаємо, що робити. Рішення було прийнято, у нас було метрів, напевно, що тридцять-сорок тропи. Тропа сорок сантиметрів, бо все інше заміновано. Сапери пропрацювали сорок сантиметрів, ми по ним і рухаємося. Ця тропа знаходилась на відкритій місцевості. І тридцять, тридцять метрів, там сорок, було закрито деревами. Я приймаю рішення, точніше, скажімо так, будемо відвертими, я запропонував своїй групі варіант, на який вони погодились. Просто бігаємо, як дурачки, між тими деревами, намагаємося заплутати дрони. Працює по нам а, батарея мінометів, три штуки, танк і два дрони. Ситуація цікава. Цікава і весела, да.
Бігали ми бігали, поки, поки я не почув, що один з нас трьохсотий. Тамада, царство йому небесне, той вихід він пережив. Це мій найближчий побратим, ми з ним пройшли багато чого. І багато чого ще мали пройти. І мені кажуть, тамада триста. Він від мене на певній відстані, я навіть не скажу на якій. Я лежу в цей момент, тому що був зброс з дрона. Кажу, тамада, тамада. Хочу докричатись, дізнатися, як його стан. Піднімаю голову, він з ПКМом біжить до мене. Я кажу, ти ж триста. Він каже, та похуй. І ми починаємо рухатися. Врешті, один з членів нашої команди, позивний Кажанчик, Кажан, молодий парнішка двадцятирічний, е, знайшов вихід. Ми забігли в один із сараїв е, розібраної будівлі. І там виявилось бетонне перекриття і підвал залитий повністю водою. Ну, повністю мається на увазі десь до поясу. І поки люди бігли е, в цей сарай, я розумію, що зараз повернеться дрон, я просто не встигаю, бо вже скопилась черга, треба щось робити. Я пригав в бесідку, яка пробивається пальцем, але просто, щоб мене не побачив дрон. І лягаю. Завмираю. А потім приблизно через півгодини розумію, що я порізав руки, бо впав на скло, але то таке мелочі. Повертаю голову, бачу біля себе ПМН-ку, думаю, нормально. І вичікую, не розумію, що робити. Е, прилітає приход від танка в будівлю за мною, буквально кілька метрів. Зі мною все добре, нічого, навіть не контузило. І одразу два скида з дрона. Е, з двох дронів два скиди. Така була там ситуація, що в мене був з собою кнопочний телефон для зв'язку з великою землею, в разі чого. Дружина в мене тільки народила на той час, дитині було два місяці. І приходить від неї повідомлення, як ти? Вона розуміє, що я відповім далеко не одразу, може і не відповім, просто вона переймається. Я дивлюсь на телефон і думаю, що написати? Написати все добре? Ну, не все добре. Написати все погано теж не можна. Кажу, люблю тебе. Відправляю смс-ку і продовжую вичікувати. Дочекався, поки дрони дадуть нам передишку. На щастя, на щастя, противник допустився помилки, він дав нам цю передишку, я перебіг до своїх хлопців. Зв'язався з командуванням. <coughs> Хлопці вже думали, що я двісті, не могли до мене докричатись. Зв'язались з командуванням, домовились про евакуацію. Але, як це часто буває на бойових стресових ситуаціях, домовились ми про різне. Ми одне одного не зрозуміли. І це врятувало нам життя на той момент. Бо ми висунулись з тої точки, я дочекався, поки буде затища, дрони відійдуть, і ми вийшли на точку еваку, дерев'яний пірс. І сховались просто під деревами, щоб нас не було видно. Буквально через десять хвилин прилетіли дрони і почали розбирати той наш сарай так, танком, мінометами і дронами, що ми би звідти не вийшли в жодному разі. Тому я вважаю, що мене врятували мої боги, мій рід, вся моя група вийшла ціла. Евакуація пройшла чудово. Буквально за двадцять секунд, коли підійшли, підійшов човен, ми опинились всередині і відійшли на точку, на точку збору.